Якщо ти не досяг успіху і всі не побачили, що ти талант, то, значить, ти справді нічого не вартуєш. Ти, значить, не професіонал, не талант ніякий, а просто самодур. Я дуже рада, якщо хоча б часточка того, що доноситься на екрані до глядачів, може проявити саме ті відчуття, які я отримую в проєкті «Голос країни. Нова історія». Тому що це насправді і моя нова історія.
Иллария, она такая, как магически таинственная, что-то такое. Вот какая-то магия в ней как будто есть.
Иллария – это феноменально. Это совершенно феноменальный голос. Ну, здесь этника, здесь народные корни. Это замечательно.
В ній щось є таке справді магічне і не знаю, ну, можливо, вона забагато це якось показує, що от вона от така вся єдина.
То магії я такої, як такої не побачив, хоча це більш таке ефірне було вживання терміну. Просто цікавий поставлений образ був.
На сцені ми яскравіше фарбуємо очі, вдягаємо красиві сукні, стаємо на підбори, нарощуємо волосся. І це єдине, що відрізняє сцену від життя. Тут я живу, як ніяка не богиня, не фея, ніяка не неземна дівчина, а і не чарівниця. Як бачите, в мене немає ніяких столів для спіритичних сеансів. Живу собі в звичайній кімнаті. А тут мене оточують різні предмети, які мені дарують мої друзі, прихильники. Ми з ним дружимо, і він мені підіймає настрій. Це мій друг Вінні-Пух. 25 років. Позорище. У мене немає цілі комусь подобатись. Якщо ти хочеш комусь подобатись, ну це з самого початку фальш. Я дуже добре відчуваю інтонації людей, і я навіть заплющивши очі, я розумію, хто говорить правду, а хто не відвертий.
Двояке в мене враження про цю людину. З однієї сторони, дійсно, вона дуже цікава, як на мене, особистість, цікава людина, але щось в ній таке є, що мені не імпонує, що мені не подобається.
Илларию я не знала, певицу Илларию. Я услышала ее голос в рекламе. И я просто ее узнала, когда она выступала, я узнала этот голос. Он задевает вот здесь.
Якщо вибирати дійти до кінця, але виступати так собі, або виступати класно і не дійти до кінця, то я вибрала друге, тому що мені важливіше якість ефіру, а не кількість ефірів. Хоча, звичайно, хочеться перемогти це. Ну, це нормально.
Цвіте терен, цвіте терен, листя опадає, хто в любові не знається, той горя не знає. Я молода дівчина, та й горя зазнала, вечороньки не доїла, нічки не доспала, вечороньки не доїла, нічки не доспала. Ой, десь моя крізь селечко, сяду край віконця, є ще ночі не дрімали, а вже сходить сонце, є ще очі не дрімали, а вже сходить сонце. Хоч тримайте, не тримайте, не будете спати, десь поїхав мій миленький, іншої шукати. Іншої шукати.
Не знається, то й горя не
Христос воскрес! Лісову казку розказала нам на сцені «Голос країни» Иллария. Оплески не вщухають у нашій глядацькій залі. Иллария, через терени до зірок. Це про тебе? Чи тобі все вдається вдало і так легко у шоу-бізнесі?
Я вважаю, що в шоу-бізнесі чи ні, душа повинна боліти і трошечки страждати, для того, щоб кожне щастя, кожна радість була оціненна, щоб відчувати оцю дорогоцінність кожної хвилини.
Я впевнена, що і зіркові тренери відчули ось цей нерв, який передавала Иллария на нашій сцені. Хоча минулого ефіру, коли Иллария виконувала пісню з мюзиклу «Привид опери», ви Илларию розкритикували. Що сьогодні можете сказати, Олександре?
Це та Иллария, яку я люблю. Це та Иллария, яка співає так, як вона має співати. Я люблю ваш тембр, якщо можна. Христос воскрес. Умничка.
Дякую.
Точка.
Дякую, Олександре. Обійми навіть іноді більше, ніж слова. Діано.
Ну вот эта музыка счастья, конечно. Вот я когда вас слушаю, мне приходят в голову самые светлые и самые радостные моменты, которые у меня были в жизни. Дети, родители. И вот я просто плыву в этом счастье. Огромное вам за это спасибо.
Спасибо.
Дякую. Хоча ця пісня, я трішечки перекладу, про нещасливе кохання. Валерія.
Знаете, конечно, эксперименты дело хорошее, но какое счастье, что к нам вернулась-таки наша Иллария. Спасибо вам большое. Сегодня было фантастическое выступление. Спасибо огромное. Как мне нравится, когда вы поете на пиано. У вас необыкновенный тембр.
Спасибо большое.
Дякую, Валерія. Олеже, зірковий тренер Илларии. Олеже, ви не соромитеся сліз навіть у прямих ефірах. Сьогодні ви ладні були розплакатися під час виступу Илларии?
Ну, я плакав ще до цього ефіру, тому що ми настраждалися з Илларією, ми боролися за цю пісню, і це прекрасна версія, прекрасна версія, ти прекрасно зробила. І люди, виконавці, можуть дивувати, чарувати, приголомшувати.
І я хочу повторити всім, не треба ліпити цю етикетку магії. Магії не існує, є талант. І от коли ти співаєш, от сьогодні співаєш, ти спеціаліст по мурашках по спині. От мурашки повзають, дійсно. Це ти якось пробуджуєш оці мураші весняні, вони повзуть по спині і ну, дякую тобі. Я вже не буду після Сашка тебе цілувати, бо просто нам з тобою ще працювати. Дякую тобі.
Дякую дуже.
Дякую, Олеже.
Можна, я перепрошую, я б дуже хотіла сказати велике спасибі моєму дідусю і бабусі, тому що це пісня їхня. Це пісня, яку ми співаємо разом з родиною. Я хочу привітати кожну українську родину з цим великим святом Великодня. Дякую.
Дякую. Пісня «Цвіте терен», яку щойно заспівала Иллария, пісня про нещасливе кохання. Але ми переконані, що кохання між Іларією та телеглядачами буде щасливим фіналом. І аби це довести вам, телеглядачі, потрібно телефонувати і голосувати за Іларію. Телефонуйте на номер 0900 102 812 та відправляйте смс-повідомлення з цифрами 12 на короткий номер 9969. Все це за Іларію.
Вы не поверите, но у нас есть предварительный результат.